Відкриваємо календар. Дякую всім, хто зі мною досі протримався. Я роблю, звичайно, щоб вам було цікавіше, роблю це для вас. І дуже рада, що роблю це у вашій компанії. Сьогодні в нас яке віконечко? 17. Вже 17. Ага, дивіться, яке послання. Нанось делікатно, щоб парфум танцював, аромат танцював навколо вас. Ось так. Ось так. А в нас французький бренд Voyage Imaginaire, уявні подорожі і Comme un gant, як перчатка. Цей парфум я бачила, одного <laughs> разу бачила на поличці магазині в Ліоні, не було в мене часу його тестити. Нещодавно Марина Imbir робила огляд цього бренду, я цей огляд дивилася. І, здається, Маринин фаворит якраз був Comme un Gant. Це, ну, я вам залишу посилання на відео огляд Марини, якщо вам цей бренд цікавий. Це донька, здається, Анік Гуталь, донька? Донька чи онука <laughs> заснувала цей бренд. Ось. Там Марина розповідає. Ось так виглядають флакони. В принципі, як досить багато флаконів зараз. Єдина кришка в них така цікава, як гайка бетонна. Я не пам'ятаю, як вона виглядала в магазині, якщо чесно. Так, щось у нас тут має бути спеції кокос, кардамон, сандал, кокос, ваніль і ветивер. Ну, щось таке геть в мене в цю композицію кокос якось не вплітається. Мені важко уявити, як це буде пахнути, бо як пахне спецієво-деревна композиція, я собі от уявити можу. А як туди вплести ще й кокос, <laughs> тут моя уява якось застопорилася. Тим цікавіше мені буде розношувати. Так, 4-6 годин, кремово-деревний, середня стійкість, 4-6 годин піду розношувати. Отже, як завжди, повертаюся до вас, Voyage Imaginaire Comme un Gant. Мені сподобався. Мені сподобався, але це парфум не для покупки на осліп, тому що він такий специфічний, а саме чим він специфічний? Своїми смолами, своєю смолистістю, але це дуже приємна смолистість. Це, можна сказати, гурманська смолистість, в ньому є солодкість, але це не типова ваніль.
Не можна сказати, що це парфум про ваніль, хоча вона там є. Чого я геть не почула, так це ветиверо. А що я почула? Смолистий, приємний, солодкуватий, кремовий кокос. І знову таки, от я завжди повторю, <laughs> люблю це повторювати, що якщо є якась нота, яка вам не подобається, і ви вважаєте, що це точно не ваша нота, просто зачекайте, пробуйте далі і знайдеться обов'язково парфум, в якому вам ця нота сподобається. От наскільки я не люблю кокос, але вже є декілька парфумів, в якому він мені сподобався. Я не скажу, що я ж прям в захваті від цього парфуму. Але, ви знаєте, я навіть не відкидаю ідею, що колись в мене з'явиться цей флакон, бо він дуже зігріваючий. Це один з тих парфумів, які такі, знаєте, затишні, огортаючі, але досить гучні. Тобто він не кашмірово огортаючий, а він такий огортаючий, як гарячий напій. Тобто він захищає вас від холоду, від морозу, він гарячо-теплий. Тобто, скоріш навіть гарячий, от з тих таких, знаєте, гарячих парфумів, якими хочеться зігрітися, в яких хочеться піти на холодну прогулянку. Я його, в принципі, уявляю чудово на якомусь різдвяному ярмарку, коли ви йдете кататися на санках, просто йдете в холодну погоду або навіть морозну, ще краще гуляти з друзями. Коли сидите вдома, п'єте щось гаряче і зігріваєтеся і парфумом, і напоєм. Тобто він такий дуже позитивний, дуже приємний, і я розумію, чому він, здається, бестселер, якщо не помиляюся в бренді, якщо це не так, поправте мене, тому що він має дійсно всі шанси сподобатися. От я не люблю кокос, мені він сподобався. Тобто це такий, якщо от дуже коротко, то це солодко-бальзамічний кремовий кокос. Кокос тут він не валує, він не притягує на себе ковдру, фокус, акцент. Він там просто є і він дуже приємно зроблений. Це не той кокос, як в доглядових засобах або в засобах для засмаги. Такий кокос я якраз пляжний не люблю. Він тут ні, він тут от саме кремовий. Кремово-бальзамічний ще кокос є в туберозі, яку я дуже полюбила саме в холод. Це Soleil de Feu від Тома Форда. Але там, крім бальзамічного кокосу, ще є тубероза. І там, чи то, скоріше, навіть бальзамічна тубероза з відтінком кокосу, ніж сам кокос. Тут кокос, як я вже сказала, також він не акцентний, він там є, його доволі таки гарно відчутно, але він не превалює.
Ось ці такі смоли солодкі, приємні, десь виникає навіть асоціація з якимось ромовим, можливо, напоєм, ну, щось таке, якийсь ром і карамель, але не та карамель, яка, знаєте, підгорівша, а якісь плавлені іриски, така солона карамель, якщо, ну, зрозуміли, про який десерт мова йде. Тобто дуже приємний. Словом, мені сподобався, якщо ви любите такі от гарячі парфуми, трошки бальзамічності, кремовості, кокос там не акцентний, все добре, на зиму він просто ідеальний. Мені сподобалось навіть дуже, я от прямо сьогодні отримую величезне задоволення, зараз піду ще раз його нанесу. Свої 6 годин він витримає 100%, а можливо база ще й більше залишиться. Тобто зі стійкістю в нього все добре. Він не аж такий гучний, але шлейф є, тобто він не тихенько сидить, він такий впевнений. Сьогодні вподобайка, сьогодні я дуже задоволена, вам його дійсно рекомендую до затесту, якщо вам таке подобається. Гарячий, смолянисто, бальзамічний, навіть не смоли, тут бальзамічність, оця така солодка, дуже-дуже приємна, до якої хочеться в холод, в мороз. І ще й кокосик, і приємний кремовий кокосик. Все, побачимось з вами завтра, будемо відкривати ще одне віконечко, а я вам нагадую про вподобайку, підписатися про мій інстаграм і передивляйтеся, якщо пропустили якісь віконця. Я вас обіймаю, бережіть себе до завтра.